Ми розуміємо, що спорт – це не просто спорт, це все-таки і політика. От сьогодні ми про це, власне, і будемо говорити.
У нас на зв'язку Ігор Мартиненко, телеведучий, спортивний журналіст, автор каналу Legendary Balls. Посилання на нього є в описі відео. І, відповідно, вітаємо його у нас в ефірі. Вітаю тебе, Ігоре. І е, давай почнемо. Е, якраз про, поговоримо про мундіаль. Да? Е, взагалі, під час повномасштабної війни Україну долучили до заявки на проведення мундіалю та ще й з країнами, які далеко не наші сусіди. Це виглядає трохи дивно. І чому е, через півроку Україну замінили на Марокко? Марокко? Що сталося взагалі?
Вітаю, друзі! Слава Україні!
Привіт! Героям
По-перше,
Героям слава!
слава!
дуже, дуже радий бачити. Я, на відміну від вашої минулої героїні-психологині, не з песиком, але в мене теж є іграшка, щоправда, м'яч, тому що без цього атрибуту ми нікуди. І, власне, футбол дійсно нас всіх заряджає. І я, і дуже багато не тільки вболівальників, але й всіх українців надзвичайно радо і прихильно поставились до новини, яка з'явилася на початку жовтня. п'ятого жовтня президент України Володимир Зеленський написав в своєму твіттері про те, що Україна долучається до раніше вже сформованої заявки Іспанії та Португалії на проведення чемпіонату світу дві тисячі тридцятого року, досить далекого, так само як за кілометражем далекий і Україна від Піренейського півострову, але при цьому ми живемо в двадцять першому столітті, і ця відстань, вона не є якоюсь колосальною, тому що переліт буде, ну, там, принаймні дві-три години, а, і можна без проблем пересуватися. Є приклад чемпіонату Європи двадцятого, двадцять першого року, Євро дві тисячі двадцять, де від Азербайджану до Британії по всьому європейському континенту відбувалося Євро. Так само і наступний чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року буде відбуватися вже в Північній Америці, у Канаді, в США та Мексиці одночасно. Тобто, ви розумієте, там відстані, там площа країн, ну, наче п'ять-десять Європ, тому це б не було проблемою. Ну і в той же час це було певним таким іміджевим авансом і для тих країн, тому що вони долучають і підтримують Україну, яка сьогодні б'ється за всю Європу, за весь цивілізований світ. Ну і для нас це також аванс, мовляв, хлопці, боріться, перемагайте, ну і потім будемо відбудовувати вашу країну, ще й приймемо таке велике свято футболу. В той же час не треба говорити про те, що ми б не змогли підготуватися, тому що все ж ми розуміємо, що Іспанія – країна, де є такі клуби, як Реал Мадрид, Барселона з відповідними величезними аренами, та ж Португалія, де також є Лісабон з двома суперстадіонами, місто Порту теж зі Штадіо ду Драгао. І Україні б не дали б велику кількість матчів, але принаймні Київ і Донецьк, наприклад, звісно, після перемоги, після деокупації, могли б приймати якусь невеличку частину ігор. Це була б красива, така іміджева і Історія тріумфом правди, тріумфом миру і тріумфом для України на Олімпійському, на Донбас-арені. Це, погодьтесь, було б дуже красиво. Але я думаю, тут став чинником навіть не стільки скандал навколо Української асоціації футболу і президента, очільника асоціації Андрія Павелка, там корупційний скандал, Печерський суд нещодавно заборонив взагалі займати йому цю посаду як мінімум до середини травня. Павелко бореться з судовою системою, але знову ж таки говорять, що втручатися політично не можна у футбол, але це вже не політика, це вже кримінальна справа. Тому е, тут дещо інша проблема. Я вбачаю все ж, чому Україну замінили на Марокко, тому що е, наша держава не змогла так швидко закінчити війну, як, можливо, думали е, в тій же Іспанії чи Португалії ще восени. Звісно, вони бажають нам перемоги, але наша перемога – це повний тріумф, повна деокупація наших земель. Але я думаю, там все ж, можливо, вони так зважали на те, що, може, будуть якісь переговори. Тобто буде перемога України, але якимсь таким швидким чином, але вони бачать, цього не відбувається і хочуть інакше вже змінити свою заявку. Але в той же час, я думаю, що головним фаворитом на отримання проведення Мундіалю дві тисячі тридцять буде все ж заявка Південної Америки, Аргентина, Уругвай, Парагвай та Чилі, тому що це якраз буде сторіччя з першого мундіалю, який відбувався саме в Уругваї, в столиці цієї країни Монтевідео, де і досі є е, стадіон Сентенаріо, він навіть називається як сторіччя, тому ця заявка є значно такою привабливою, думаю, їм і віддадуть, хоча є там ще такі екзотичні заявки, як, скажімо, Греція, Саудівська Аравія та Марокко, яка об'єднує одразу вперше в історії три континенти – Африку, Азію та Європу. Тож, як бачимо, там є серед кого обирати, але мені шкода, що далі вже без України тут в цьому питанні.
В рамках відбору на Євро двадцять двадцять чотири збірна України в Лондоні зіграє проти збірної Англії. От скажіть, чи є в Україні шанси проти однієї все ж таки найсильніших збірних світу?
Ну, звісно, є шанси. В нас дуже хороша команда, в нас бойова нація. Всі це знають, що українці – це справжні козаки і козачки. І наші футболісти в тому числі, тим більше, скільки зараз в нас яскравих наших гравців і в європейських провідних чемпіонатах. Але в той же час ми розуміємо, що оборона буде складатися переважно з гравців української прем'єр-ліги, так, з Шахтаря, з Динамо, з Дніпра один, з інших клубів. Тому я розумію, що буде досить складно, але шанси є. дев'ятнадцята нуль нуль на Вемблі в Лондоні. Ця дев'яностотисячна арена, яка буде, звісно, гнати вперед трьох левів, але ми знаємо, як поважають, як люблять не тільки того ж Мудрика, Зінченка, Миколенка, які грають в англійській прем'єр-лізі, тобто місцеві фани їх добре знають, але й всю Україну. Британія традиційно головний такий е, Наш важіль підтримки і рушійної сили підтримки в усьому світі України, але в той же час Гаррі Кейн, Деклан Райс, Беллінгем та інші суперзірки світового футболу будуть розривати нашу оборону, і дуже важливо утримати ці рубежі, а знову ж таки нашим футболістам є з кого брати в цьому напрямку приклад.
По-перше, звичайно, що через війну зараз багато українців, українок насправді більшості знаходиться у Великій Британії. І я думаю, що українська збірна буде мати підтримку, в тому числі і на стадіоні, і поза стадіоном. І знаючи, як британці ставляться до українців, наскільки вони підтримують нас не тільки на офіційному рівні, нам же ж розповідають наші подруги і, і знайомі, які зараз в Британії, наскільки вони ставляться до біженців українських там, наскільки на рівні просто людей звичайних, то це буде цікаве протистояння. І як ти думаєш, український гімн буде співати весь Вемблі чи тільки українська частина Вемблі?
Слухайте, ну вже був насправді, друзі, приклад з матчем плей-офф проти збірної Шотландії, коли всім роздали вболівальникам текст англійською, ну транслітерація українського тексту гімну України, і шотландці його підспіли. Зараз, Сергію, ти сказав і нагадав мені про цю історію, тому, повірте, буде дуже тепло перед матчем і під час матчу будуть, звісно, оплески до нашого гімна для всієї країни, але в той же час, звісно, на полі не може бути е, друзів, всі будуть грати на перемогу, але мені приємно, що не тільки, знаєте, з боку там Боріса Джонсона чи е, Ріші Сунака, але також і е, пересічних англійців, і футбольних функціонерів велика прихильність до України. Тисяча е, квитків – це дуже величезна цифра, хоч і дев'яносто тисяч на арена Вемблі в Лондоні, це махіна така футбольна споруда, але все одно ціла тисяча вболівальників, точніше квитків буде віддано вболівальникам не просто України, а саме українцям, які проживають в Британії, а також родинам, які прихистили наших співвітчизників. Тобто ще один такий а, дуже приємний суттєвий момент до нашої україно-британської дружби. Ну і в той же час я впевнений, що ще більше буде різноманітних е, тут акцій і взаємо такої підтримки і симпатії і перед грою, напередодні матчу, і е, в самій грі, про що ми будемо вже говорити днями на вихідних безпосередньо.
Ігоре, ну напророкуй нам рахунок, тому що...
А давайте кожен скаже, які вони вважають. Мені здається, що десь Англія виграє, але десь там два один, щось таке буде.
А я хочу три один, щоб Україна перемогла.
Добре, ну давайте тоді е, я буду відрізнятися від вашого прогнозу, скажу один-один. Буде така мирова зафіксована, так, ну, нічия.
Чесна гра, так?
Так, я, звісно, хочу, щоб правою виявилася Іра, хоча зараз ближче все ж е, Сергій за тим, що Англія – це гегемон світового футболу, найсильніша ліга, одна з найсильніших збірних світу, в тому числі, але я не проти, щоб я виявився правим, тому що проти такої сильної команди, тим більше в нашій відбірковій групі Сі, окрім Англії, ще є Італія, також у нас Македонія і Мальта, тому нам дуже важливе кожне очко, воно на вагу золота в цьому відборі на німецький чемпіонат Європи, який відбудеться вже наступного літа.
Так, друзі, всі, хто люблять футбол, підписуйтесь на YouTube канал Legendary Balls. Відповідно, його з легкостю знайдете. Там постійні огляди, он є футбольний м'яч як доказ. Ми будемо продовжувати розмовляти не тільки про футбол, а про інші види спорту.
Про футбол, так.
Ми домовилися, що ще якось зробимо про гравців, українців, гравців ен бі ей, хто любить баскетбол, наприклад, я.
Mm.
Ну і, і так далі, і тому подібне. Тому що два тижні ми будемо зустрічатися. Дякую тобі величезне, бо ти підтримуєш, наприклад, у мене, нагадуєш мені, що окрім війни є ще й футбол, а це також дуже важливо, і це там у хлопців свій бій.
Дякуємо тобі. І перш ніж нам, ти нам скажеш гарні слова, тому що ти нам завжди це говориш. Можеш потім попрощатися з нашими глядачами тією фразою класною, яку ти говориш в кінці кожного свого стріму.
Безумовно, друзі. Ну, по-перше, хочу ще раз подякувати за теплі слова і приємну змістовну розмову Ірині та Сергію. Дуже швидко ми сьогодні поговорили, але залишили ще багато цікавих тем на наступні наші зустрічі. Ну і, звісно, тільки хочу всіх залучити. Підписуйтесь на канал спецпроекти Сергія Мамаєва, на канал Legendary Balls. І всім бажаю всього найкращого. А Україні, звісно, і не тільки спортивній, але й всій нашій Україні перемагай!
<laughs> От і прекрасно.
Дякую.
Побачимо, як це працює буквально за день. <laughs> Все, до зустрічі, друже.
Щасти.
Е, і у нас є ще обов'язкова програма, це потрібно виконати прямо зараз.